Хуманізація украрт каналів. Я люблю булочку з маком. Ну добре, це було дуже крінжово, але все одно я просто малюю булочку, тому ця пісенька трошечки в тему. Правда, булочка не з маком, і насправді я не знаю, яка в неї начинка, і не думаю, що це питання взагалі якось треба підіймати. Головне, що вона солодка. І контент в цієї солодкої булочки, або буде краще сказати, булки солодки, відповідає назві. Прям те, що треба, щоб трошечки спіймати вайб літа. Тим паче в авторки зараз проходить оцей от Draw in your style, намалюй у своєму стилі. І я вже почала теж малювати цей арт у своєму стилі. Може, сьогодні викладу спойлер у свій Т Г К і в інсту по-любому. Ех, хотілося б так ж так сидіти у басейні, у водичці, а не оцю от цю спеку. Ну і звісно, сподіваюсь, що я все ж змогла трошечки передати атмосферу каналу цієї булочки. І цікаво, скільки разів за відео я сказала слово булка, аж їсти захотілось. А поки ще в тебе є сили, напиши, кого хуманізувати наступною чи наступних з наших арт-каналів на Ютубі. Кусь!